20 червня. Всім доброго дня. Вибачаюсь за те, що довго не було відео. Відео знімалося, але якось не хотілося займатися монтажем. Тому попробую зробити це без монтажу. Одне відео. Це картопля. Наслідки останнього морозу на початку червня. Цей сорт на цьому місці ніяк не може відійти від нього. Ось це зелений велетень, це лобода садова. Повністю замінює шпінат, не потребує ніякого догляду, дошкуляє лише попелиця або тля. Розповсюджується самосівом. Крім такої форми ще є ось така червонолисна. Розмір листя ось такий. Можна порівняти з звичайним бур'яном лободою. Можна робити і салати, і в борщ додати, куди завгодно. А це виноград, сорт Кармакот. Кармакот не пережив, як тут і весь цей ряд останній мороз, який був на початку червня. Зараз відбиває все від нуля. Знову лобода. Зараз побачимо троянди. Це у мене Rosarium Uetersen. Він на цьому місці сидить вже 2 роки, але тільки в цьому році він почав квітнути. Не? За ним далі Sally Holmes. Ось такі метелики. Ось це Crocus Rose. Тіа Кліпер. І поруч з ним Lady of Shalott. Тут стоїть шалений аромат, бо Кліпер один з найзапашніших сортів. Ну і Lady of Shalott не дуже від нього і відстає. О, ще одне руде створіння.
Остіна, Lady Emma Hamilton. Це почала квітнути, розквітла Августа Луїза Кантау, також дуже запашна троянда, чайна гібридна. Це у нас Leonardo da Vinci. Трохи далі його брат Red Leonardo da Vinci. Так, кишмиш 342. Також відбиває все від нуля. А це New Dawn. Квітне тільки те, що понижче, а ось на великій гілці ще тільки бутони. Букет парфе. Декілька кущів сортів у мене було вкрадено навесні разом з саджанцями яблуні. Ось порічка. Це львів'янка, вона вже майже дозріла, дуже рання. Така вона за розміром. Якщо можна порівняти, ось ровада. Зараз глянемо ближче на Sally Holmes. Решту компані. Це у нас Home and Garden. Ну, ще ця пахуча компанія. Це вже Sally Holmes. Ось така квітка. Так, треба вибиратися звідси. Це суниці. Суниці були посаджені насінням, відібрані від лісової форми. Лісову форму привіз з лісу, росла у мене. І від неї вже відбирав ягодки тут, на місці. Так, не можу вибрати. Ні фокуса, нічого. Ось такі вони за розміром.
Що можна назвати або сортом, або формою. Загустіло ростуть, тому, мабуть, урожайність не фантастична. Ну, ягода за розміром ось така. В порівнянні з моїми пальцями. Так, зараз перескочу. Підемо далі. Це ділянка тут шипшина. Десь бур'яні намагаються вийти на світ Божий. Шалфей, шавлія. Ось Азія. Такі характерні ягоди. Тут доволі тверда серцевина. Це наслідок перенесених заморозків під час квітування. Сорт великий, але ж попав саме під останній заморозок. І тут ось мучається в мене білий швед. Так, зараз найбільш стиглу ягоду. О, це вже найбільш стигла ягода білого шведа. Так. Ось такі от також наслідки морозу. Картопля майже не пережила його. Так, починає квітнути лохти. І о, знову йдуть пагони заміщення. Їх треба одразу ж нахиляти, придавати їм кут нахилу, який дасть можливість його вкрити. Ось виліз ще довжелезний один пагін, який треба нахилити і зафіксувати. Ну, зроблю це трошки пізніше, бо однією рукою не досить це вдається.
Тут ще один у мене звір. Якась єжемаліна. Розповсюджується як бур'ян, якщо не буде з неї толку ніякого, то я її всю викорчую. Ось так. Тут невдала весняна куліровка. Ось, бачите, була куліровочка. Оця. Так, ну, так, поприщіпуємо верхівки. Може, воно розчухається. Це дуже чудовий.